Ми поважаємо Китай і завжди поважали територіальну цілісність і суверенітет вашої держави. Все, що ми хотіли, щоб Китай поважав територіальну цілісність України і наш суверенітет. Ми поважаємо ваш народ, ваші цінності, життя і ваш вибір. І хотіли би, щоб Китай робив те саме, не більше. Хотілося б і не менше. Китай дуже серйозна держава, серйозна економіка, яка має політичний і економічний вплив на Росію. Реально має вплив. Вважаю, що Китай міг би нам допомогти. І тому дуже хотів би, щоб ті чи інші пропозиції, які є у китайської сторони, щоб вони були в нашому діалозі. Я не можу сприймати пропозиції просто через медіа. Розумієте, це неправильно. Ми говоримо про закінчення війни. Тисячі жертв, захоплення територій, спалені домівки. Я не можу сприймати дуже серйозно те, що при всій повазі до журналістів, але те, що лідер тієї чи іншої держави або його представники передали в медіа. Ми говоримо про закінчення війни. Що стосується Китаю, Україна ніколи не казала, що Китай наш ворог. І я прошу вас не використовувати такі речі. Я завжди говорю, що у України ворог один – Путін, бо саме він напав на нас. Що стосується друзів, то я вважаю, що друзі – це ті, хто допомагають тоді, коли складно. І я б хотів би, щоб Китай був другом для України. Китай з Україною були серйозними економічними партнерами. Кажу, були не через те, що припинили відносини економічні, ні, а через те, що Путін заблокував Чорне море, а найбільший у нас обсяг, у нас був найбільший трейд в агропромисловому комплексі, був згідно саме Чорному морю. І тому він зупинив і зменшив товарообіг між нашими державами. Це дуже важливо. Далі, коли я сказав, що Китай – інструмент, я сказав конкретні речі. Путін дезінформаційно або неважливо ще як зробив все, щоб представники держави Китай працювали з іншими дипломатичними установами інших країн для того, щоб ті відмінили свою присутність і підтримку України, а приєднались до китайсько-бразильських пропозицій.
І мені здається, це неправильно. Тому я ще раз підкреслю, кожна країна і кожен лідер має право на свою позицію, не ламаючи іншу. Я так вважаю. Треба поважати одне одного. Все, що я хочу, щоб ми поважали одне одного. Все, що я хочу, миру своїй країні.